Пам'ятаєте славнозвісний Оземпік? Що написала Корячка з цього приводу? «Чтобы достичь такого тела, я <clears throat> херячила в зале 5 лет, а вы хотите за полгода быть куклой, ничем не пожертвовав. Я всегда выбирала здоровье, не время». В неї запитують, а чи колола вона Оземпік? І нехай скаже свою думку, свою правду. 2,5 года назад по назначению эндокринолога меня хватило на 2 недели. Это был ужас. Жутко болел желудок, постоянно тошнило, была апатия, депрессивное состояние. После отмены препарата заметила резкое ухудшение состояния волос, и они выпадали просто пачками. Поэтому я противник этого препарата, он дает много побочек, особенно если его долго применять и без должного наблюдения. В эру быстрых результатов он ускоряет похудение, опять же, с какими последствиями? Он не избавляет от РПХ, он держит уровень сахара низким, от него не хочется есть. Коротше кажучи, любі друзі, от тут хочу звернутися до наших підписників, до наших кошенят. Хто з вас практикував Оземпік? Чи були у вас побочки, чи були у вас з ним проблеми, або навпаки все ок, і усе, що ви чуєте, це просто бу і немає нічого спільного з реальністю? Я лише хочу нагадати, що не буває абсолютно безкоштовних, швидких, точніше, методів схуднення. Треба працювати. Це все повинно бути в компіляції здоров'я, в компіляції здорового сну, спортивних навантажень і правильного харчування. А от магічні уколи, не знаю, відношуся з дуже великою обережністю. Я думаю, вам є що сказати. Пишіть.